Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами робимо розклад для знака Зодіака Стрілець на період жовтень 2025 рік. Розглядаємо наші питання, які зазвичай. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна карта для тих, хто хоче загадати собі на місяць жовтень важливе запитання, і відповідь буде в форматі так або ні. Загадуйте, друзі. Допомагають нам сьогодні колода Колесо року. Також візьмемо по одній карті. А також колода Мадам Ленорман, колода Троянд. Розпочинаємо. Загальний фон місяця жовтень для знаку Стрілець. Сімка жезлів, імператор, а також карта каблучки. Можна сказати так, що з певними труднощами ви будете відстоювати свої якісь інтереси. Або ви будете в якості імператора, хто несе відповідальність не тільки за себе, а ще за когось, наприклад, свій робочий колектив або якісь важливі події. І, можливо, ви, ось ця каблучка означає договори. Не тільки ви зможете, наприклад, хтось захоче пропонувати руку та серце, а загалом це можуть бути якісь важливі договори, якесь підписання. Судячи зі старшого аркану, то місяць обіцяє бути досить важливим. Робота.
Шістка мечів, карта мир, а також лисиця. Шістка мечів – це дороги, можлива робота в інтернеті. Карта мир, вона розширяє горизонти. У вас буде дуже багато можливостей і вони будуть потужні. Або якісь пропозиції для вас по роботі, або ви будете щось таке робити, що будете мати гарний результат. Зверніть увагу, ось ця лисиця, вона може показувати хитру підступну людину, котра вам буде заважати, або якось ставити палки в колеса. Зверніть увагу, там, де ви не довіряєте людям, нічого їм не озвучуйте, ніяку інформацію, котра цінна. Фінанси. Троєчка пентаклів, паж пентаклів, а також сад. Тройка пентаклів показує, що ваша робота залежить не від вас самих, а ще від декількох людей. Паж пентаклів показує гроші невеликі, але стабільні. А ось ця карта сад, вона показує розвиток фінансів, що ви зможете щось змінити, якщо захочете. Наприклад, збільшити фінанси, знайдете якусь додаткову роботу. Особисті питання. Карта Колесо фортуни, а також туз мечів, а також карта дерева. Особисті питання показують якісь позитивні зміни. Можливо, ви щось чекали і нарешті дочекаєтесь. Наприклад, об'єднання закоханих, коли були в різних містах, а потім зараз зможете об'єднатися, з'їхатися, щоб разом жити. Ось ця карта дерева показує міцність, розвиток, якщо є родина або стосунки. Дуже гарна позитивна карта. Ось цей меч, туз мечів, показує, що ви маєте приймати кардинальне рішення для того, щоб зберегти ваші особисті якісь важливі моменти. Те, про що я кажу, якщо ви, наприклад, живете в окремих містах, в різних, то, можливо, треба вже приймати рішення, щоб об'єднати свої долі. Тому що іноді так буває, що хтось може третій зайвий вам зламати стосунки. Не будемо розвивати цю тему. Ви зрозуміли. Карта потужна, старший аркан, колесо фортуни. Ви маєте прийняти рішення, котрі ще більше зроблять щасливим ваше особисте життя. Застереження. Королева чаш, тройка пентаклів, а також карта башти. Зверніть увагу, друзі, ось тут тройка пентаклів і тут тройка пентаклів.
Можна сказати, що робота, котру ви виконуєте, і ще хтось вам допомагає, вона або не досить досконало робиться, або має якісь такі підводні камені, щось неправильно робиться. І застереження, зверніть увагу, і воно може вам впливати на фінанси якимось чином. Королева кубків. Це дуже потужна карта, зазвичай позитивна, але вона випадає в застереженні. Мається на увазі, що можуть бути якісь емоції, котрі вам не сподобаються. Або ви за щось будете хвилюватися, або якісь такі моменти, що вони вам випадають застережені. І ось ця карта башта в мадам Ленорман, вона показує державну установу. Якщо казати загалом, то можна сказати, ось це застереження, можливо, падає вам по роботі, в чомусь по роботі. Якісь такі зміни. Або не хвилюйтесь через роботу, або перевіряйте тих, від кого залежить ваша заробітна плата. Якось не пускайте все само по собі. Якось трохи контролюйте. Порада. Старший аркан суд, юстиція, принцеса Пентаклів, а також якір – це стабільність. Правосуддя каже сама за себе ця карта. Все, що ви робите, все до вас повернеться. Робіть все правильно, без всілякого негативу. Нікому не кажіть злі слова або злі події якісь не робіть. І тоді ваше особисте буде все в гармонії. Особиста робота, особисте життя і загалом. Принцеса Пентаклів показує невеликі гроші. Це ось тут паж Пентаклів і принцеса Пентаклів. Ви маєте бути освіченим, що гроші можуть бути стабільні, але не досить великі. Можливо, це кажеться для того, щоб ви, наприклад, не планували великі розтрати. А стабільність якір. Це дуже гарна карта. Вона показує стабільність, що може бути краще, ніж стабільність в усіх її проявах. Наприклад, по роботі, в особистому та таке інше. І ще залишається одна карта. Відповідь на ваше запитання, так або ні. На місяць жовтень, знак Стрілець. Сімка кубків, колесниця, а також плітка. Зверніть увагу, друзі.
З огляду на старший аркан колесниця, то можна сказати, що 80% відповідь так. Але ось тут є певні ілюзії. Можливо, ви щось мріяли зовсім інакше або в більш якомусь яскравому варіанті. А буде ситуація відбуватися трохи іноді, ну, несподіванки або якісь жорсткі якісь ситуації. Наприклад, ви маєте відповідати за свої якісь або дії, або те, що вам необхідно, ви маєте це доказувати комусь. Ось так, друзі, ілюзії і трохи жорсткі дії. Не жорстокі, а жорсткі. Тобто ви маєте бути твердим в своїх рішеннях. А карта колесниця – це дуже позитивна карта, стрімкий рух вперед, і вона показує 80%, що відповідь так. Ось такий, друзі, для вас сьогодні вийшов розклад. Ще на моєму каналі є розклади на жовтень пасьянсів. Для всіх, хто полюбляє, ласкаво прошу. Дякую вам за перегляди, підписки, лайки та коментарі. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.